Всім доброго вечора. З вами, як завжди, канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. І короткий огляд ось такого автомобіля. На даний момент він є актуальний. Він вже розмитнений, сертифікований, готовий для покупки і для постановки на облік. Це є Renault Megane 2014 року з об'ємом двигуна 1,5, дизель 81 кВт, шестиступка. Даний автомобіль, як ви бачите, на гарних легкосплавних дисках. Також має хром пакет, тобто під вікнами хром, хромова стрічка, релінги на криші теж зроблені під хром. Ну і відповідно все додає дану композицію ось такі гарні легкосплавні диски. Це є самі новіші легкосплавні диски, які ставляться на Renault Megane. Вони також ставляться що на третіх, що на четвертих, ну, іменно на ренушках. Отже, що скажу про цей автомобіль. Ну, на даний момент по автомобілі немає жодних зауважень і жодних питань. Згідно мотору, сцеплення, коробки, ну і по салону, і по загальному по кузову. Пробіг в даному автомобілі 250 тисяч на сьогоднішній день. Автомобіль обслужений, тобто ремні, ролики і помпа замінені. Слідуюча заміна потрібно робити через 60 тисяч. Багато хто зараз з людей почне писати коментарі і почне розказувати, що все, даний пробіг 250 тисяч, це вже є повністю вимотаний моторесурс даного мотора. Повірте мені, з немалого досвіду, тому що дуже багато загнав іменно таких Renault Меганів і знаю, про що говорю. Тобто 1,5 К9К мотори, які ставляться на цих ренушках, їхній моторесурс, повірте мені, досить таки великий. І в загальному по Рено, якщо брати по офіціалу, всі кажуть, що 500 тисяч. Це при гарній експлуатації автомобіля. Але чому я так впевнено говорю, що 250 тисяч це не є проблема для ось цього мотора? Тому що бережна експлуатація це раз, це зовсім друге паливо в Європі це два. Ну і в принципі даний автомобіль пригнаний з Нідерландів. Можливо, хто знає, можливо, хто не знає. Рекомендована швидкість в Нідерландах не більше 100 км за годину. Тобто там дозволяється з 6 години Ранку до 7 години вечора 100 км не більше, а з 7 години вечора до 6 години ранку можливо 100, 120 км, тобто 125 там вже приходить штраф. Тому ці мотори вони не получають такої великої нагрузки, припустимо, як вже в Україні, ну і якщо брати автомобіль в Германії. Тобто в Германії набагато буде моторесурс більш вимотаніший, ніж в Нідерландах, це вже провірено і не тільки на Рено, а на будь-яких інших автомобілях. По комплектації даний автомобіль у нас на лінзах, але тут вже встановили ксенони, тобто переробили з лінзи на ксенон. Ксенони вже можна так сказати. Також є ледовська підсвітка, яка знаходиться в нас знизу біля протитуманних фар, тому що в Renault Megane 3, якщо брати 12-13 рік, ледовська підсвітка встановлена під фарами. Вже в рестайлінгові, тобто це вже йде перехідна модель, як ви бачите, це вже йде з великим значком, зовсім інакше виглядає в нас передній вид автомобіля, тобто видозмінений в нас бампер, змінена рішотка передня, збільшений сам значок Renault і змінені фари. Також в нас тут знаходяться датчики руху по полосах. Це не в всіх автомобілях є, це дуже рідко. Ось тут у нас знаходяться датчики руху по полосах, автоматичне переключання світла з ближнього на дальнє. Що дають ці датчики руху по полосах? Коли ви пересікаєте сплошну полосу без вімкненого лівого або правого поворота, воно починає вам пищати, тобто починає підказувати, що щось робите не так. Має передній партронік, має також задній партронік, також є фаркоп. Фаркоп у нас знімний, зараз він знаходиться в багажному відділенні. При великому бажанні ви можете його поставити, так само і при великому бажанні зняти і вивозити його вже в самому автомобілі. Досить таки зручно, він має ключ, знімається дуже легко і встановлюється теж не важко. Вартість даного автомобіля на сьогоднішній день становитиме 10 тисяч доларів. Це з повним пакетом документів. Ще раз нагадую, автомобіль розмитнений, сертифікований і готовий для постановки на облік. Також, що далі по комплектації? Тут у нас задній партронік, Біля номера знизу в нас знаходиться камера заднього виду. Ось вона тут. Камера заднього виду в нас всіх Renault досить таки чітко показує і також демонструє при повороті керма вліво або вправо радіус поворота. Тобто, чи ви зачепите будь-яку перешкоду, яка знаходиться ззаді, чи ні. На кожній ручці ось цього автомобіля в нас знаходяться вільні руки, тобто знаходяться кнопки, які при натисканні, і якщо знаходиться у вас ключ, двері відкриваються. Також можна, в принципі, двері і замкнути. Ось зараз продемонструю, у мене знаходиться ключ. Ви нажимаєте на ось цю кнопку, і двері в нас відкриті. Ось так виглядає в нас автомобіль всередині. Ось так він виглядає всередині. Як ви бачите, тут вже знаходиться сама новіша навігація, яка стоїть в ренушках. Це можна побачити по вигляду автомагнітоли, тому що ось цей уровень громкості, він у нас великий і посередині. Також вмикання, вимикання самої автомагнітоли. Також навігація в нас вже стоїть більшого. Тобто екран у нас самий більший. Зараз вам продемонструю, як він показує. Ну, в принципі, сидіння також в 14 роках трошки інакші. Видозмінена сама бокова підтримка. Ну і сама прошивка і структура матерії. Тобто досить таки гарно виглядає. Комплектація Bose. Музика в даному автомобілі дійсно шикарно грає. Так що ось цей пробіг, кажу, багато хто зараз може говорити, що пробіг 250 тисяч для автомобіля — це вже смерть. Повірте мені, це не є смерть, і можете брати, їздити, і жодних проблем з цим автомобілем у вас не буде виникати. Тим більше при тому, коли людина приїде навіть до мене, можна під'єднати комп'ютер, я вам це все продемонструю на рахунок топливної системи, на рахунок сажі. Вчора я підключав буквально комп'ютер. На сьогоднішній день, іменно на цю хвилину зараз в автомобілі 12 грам сажі, а під час останньої регенерації, тобто коли була проведена регенерація, було всього-навсього 4 грама. Тобто генерація в нас проходить і каталізатор відповідно очищається. Жодних проблем з каталізатором в нас немає. По роботі двигуна теж двигун дуже прийомистий, непогано себе показує по трасі. Також жодних зауважень немає.
Салон автомобіля доглянутий, немає жодних потертостей, царапин, вм'ятин. Сидіння в нас водійське ціла, що ліва боковинка на спині, що ліва боковинка, як то кажуть, на попі, на м'якому місці. Все це в нас ціле. Кермо в 13-го року досить таки якісно зроблено, якісна шкіра, гарний дизайн, вставлені хромові накладки. Це тільки йдуть вже в автомобілях, які йшли 13 рік і старше. Також в нас стоїть дзеркало автозатемнення заднього виду. При попаданні світла ось на ось цей датчик у нас дзеркало затемнюється і тому не сліпе в очі водія. Тут, ну, як в принципі всіх, 81 кВт, 6 передач, управління навігацією, електроручник, круїз-контроль. І ось тепер дана навігація, чим вона ще відрізняється, вона в нас сенсорна. Вона в нас сенсорна, зараз хвилинку, вона загрузиться. Ось, як ви бачите, вона в нас зразу збільшений екран, ніж в предыдущій моделі. Ну і відповідно легким натисканням руки ви збільшуєте вже повністю весь показ навігації на весь екран. Ну і відповідно при включанні камери заднього виду, ось у нас камера, і зразу з правої сторони, це теж тільки йде в тих навігаціях, де стоїть навігація R-Link, малює в нас машинку, яка показує передній і задній парктронік, і при будь-якій перешкоді в нас починає жовте, ні, зелене, жовте і червона відмітка. Червона — це означає, що вже все, потрібно стояти, не потрібно далі їхати, бо може бути біда. І про те, що я говорив, при повороті праворуч, ліворуч у нас малюється траєкторія керма для того, щоб ви могли безперешкодно проїхати будь-яку перешкоду. Також з правої сторони, ну, як і в всіх Renault Megane, у нас знаходиться датчик дождя, він активується при одному натисканні донизу.
Тут у нас управління магнітолою, також є додаткова кнопка, це є голосова команда. Тобто при натисканні цієї кнопки ви можете подавати навігатору голосову команду, припустимо, там, якщо у вас заведено в навігаторі там дом, так і говорите дом, і вам одразу прокладає маршрут додому. І ще одна функція, яка стоїть в цьому автомобілі, у нас тут стоять датчики тиску в колесах. Ну, на даний момент ми стоїмо на місці, тому зараз сюди штрих-пунктирна лінія. Як тільки ми почнемо рух, зразу датчики тиску змірюють тиск в колесах, ну і в принципі всі показники вам покаже на ось цей екран. Тобто кожне колесо ви будете бачити, при якому тиску воно у вас накачано. З лівої сторони, як і всіх та також Renault Megane, у нас тут датчик світла. При потемнінні на дворі фари автоматично включаються, от так як зараз на даний момент. Тобто зараз цей датчик побачив, що вже трошки притемніло, ну і тому включив фари. З цієї сторони у нас ESP, тобто старт-стопна система, виключати, включати старт-стопну систему, ESP, корекція фар, тобто не корекція фар з лівої сторони, а тут у нас підсвітка салону, темніше і світліше. Ну, в принципі, тут все також по-старому. Складання дзеркал, регулювання дзеркал, всі чотири стеклопідіймачі, ну і задня блокировка від дітей для того, щоб не гралися підніманням, опусканням скла. Ось такий меганчик на сьогоднішній день є актуальний. Ще раз наголошую, це є 2014 рік. Автомобіль в чудовому стані. Зауважень по автомобілю немає, окрім одної царапинки. Ось тут у нас на крилі. Ось так. Ось одна маленька царапинка. Ну, її можна буде зменшити, але на даний момент я ще їй нічого так не робив. Всім гарного, гарного вечора, мирного неба. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Щоправда, цей рік не такий, як завжди. Немає такого настрою, але будемо вірити в наше ЗСУ і в те, що ми поскоріше подолаємо нашого ворога. Вартість автомобіля, я вам говорив, 10 тисяч доларів. Кого цікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Пригоном та підбором автомобілів займаюся особисто.
Після Нового року, після Різдва будемо планувати поїздку в Нідерланди. Можливо, когось зацікавлять якийсь інший автомобіль будь-якої марки. Телефонуйте. Також, можливо, кого зацікавить генератор, тому що я заходив на сайт в Нідерландах, там, де купував собі і купував деяким людям, які мене просили. Бачу, що є в наявності. Правда, ціни не попадали, а наоборот, ціни ще виросли. Тобто на 4 кВт в цьому магазині, там, де я купував, коштує 1400 євро. А на 3,2 кВт коштує 1100 євро. Кого зацікавить, можу вам скинути посилання на сайт, де продаються ці генератори, і ви вже самі дізнаєтеся більшу інформацію про них. Отже, телефонуйте, всі питання по телефону, вартість я вам вже говорив, пробіг автомобіля 250, можемо їхати на будь-які СТО, на будь-які там, я не знаю, перевірки. Ну, це є оригінальний пробіг, повірте мені, при великому бажанні можна зробити будь-який інший пробіг, такий як в нас на Луцькому автобазарі. Але пробіг я не кручу, пробіги в мене оригінальні, з цим я не шуткую. Тобто 250, значить 250, 200, значить 200. Це не є критичний пробіг для ось цього автомобіля. Всім до побачення. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, кого зацікавлять будь-які запитання, телефонуйте. До побачення, до нових відео, до зустрічі.